Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео покажу вам, що таке Google Authenticator, як його підключити до любої біржі. Це називається двохфакторна аутентифікація, метод додаткового захисту вашого облікового запису. До прикладу, якщо зловмисник знає вашу пошту і пароль і хоче зайти на ваш аккаунт, він цього зробити не зможе, тому що аутентифікатор є лише на вашому телефоні і доступ до коду також є лише у вас. І так, на прикладі аутентифікатора до біржі BingX я вам покажу, як правильно його підключити. Зазвичай на всіх біржах підключається однаково, тому на іншій платформі ви це зробите без проблем. До речі, якщо не маєте аккаунта на біржі BingX, своє партнерське посилання я вам залишу в описі, за ним отримаєте двадцять відсотків кешбеку на комісію. Можете перейти і торгувати з меншими витратами. Перейшли на аккаунт біржі, тут зверху бачимо такий чоловічок і бачимо аккаунт і безпека. Натискаємо сюди, крутимо нижче, тут у нас є центр безпеки. Бачимо перевірка Google, не налаштовано. Натискаємо сюди, нам вибиває два кю ар-коди на завантаження додатку на телефоні на iOS і Android. Якщо робите на телефоні, у вас не буде кю ар-коду, переходите в свій Play Market або App Store і завантажуєте собі додаток Google Authenticator. Головне, дивіться, щоб це було від виробника Google, щоб ви не скачали якогось лівого додатку. В мене додаток вже є. Натискаю далі і нам вибиває кю ар-код і ключ. Що нам потрібно зробити? Переходимо на телефон, я вже в додатку своєму. У нас є знизу такий плюсик. Натискаємо на нього. Тут вибираємо сканувати кю ар-код або ввести ключ налаштування. Якщо ви копіюєте ключ налаштування, натискаєте на друге, зверху вписуєте, яка це біржа, або там який аккаунт, для того, щоб ви знали, від чого це аутентифікатор, і знизу вставляєте цей код. Я буду сканувати кю ар-код, натискаю сканувати, сканую. І в мене вже знизу вибиває код нашого аутентифікатора, який міняється кожних тридцять секунд заради безпеки. Натискаю далі. Тут нам потрібно пройти ще одну таку перевірку безпеки, потрібно отримати код на пошту, на яку ви зареєструвались. Натискаємо «Надіслати» і вставляємо код, який прийде зараз на пошту. Ось у нас є код, копіюю його, переходжу на біржу, тут натискаю «Вставити». І тепер код підтвердження Google. Бачимо, в нас є саме нижній мій код, BingX. Впишемо. Зараз він зміниться і вже буде пізно. Потрібно, поки не змінився, вписати. Вписали, надіслати. Все, готово. Ми успішно додали наш Google Authenticator. Бачимо, що тут вже є така позначка. Також цей код треба буде вводити при вході на біржу. Якщо ви змінюєте свій телефон, там купляєте новий, всі коди можна перенести на новий телефон. Тепер ваш аккаунт є більш безпечним, але все одно не забувайте диверсифікувати свої кошти по різних біржах, по різних гаманцях. Надіюсь, я все доступно і ясно пояснив. Буду вдячний за підтримку україномовного контенту лайком і підпискою. Бажаю вам хорошого заробітку і до нових відео.